Всім доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі Скринька для майстринь. Дівчатка, сьогодні хочу зробити невеличкий відеоогляд наших, нашого приладдя для майстринь. Ви мені пишете, питаєте, чи є те, те. Ось я хочу зробити такий невеликий обзорчик. Ось почнемо. Є у нас п'яльця чотирнадцятий, сімнадцятий, двадцять шостий діаметр. Також є у нас голочки, голочки одинадцятий та дванадцятий номер для бісеру. Виробник пише двадцять штук, ну, ну, я рахувала їх, тут і двадцять два, і двадцять п'ять штук, ну, більше двадцяти. Це для бісеру. Є от ось такі пластмасові, гобеленові, дуже гарні, хто в'яже, дівчатка, дуже зручно, вони длинненькі, дев'ять сантиметрів. Є ось отакі гобеленові, товстенькі, дивіться, яке гарне, ой, магнитик, гарне вушко велике. Також зайде і товстенька ниточка в голочку, широке вушко. Ось такі ось магніти для вишивки. Дуже, дуже потрібні. Ну, як на мене, то дуже. Ось такі ось голочки є. Золотаве, золотаве вушко, широке. Такі голочки підходять більше для чотирнадцятого-шістнадцятого каунту канви. Для вісімнадцятого вони товстуваті, ну і вище, звісно, теж. Так, є ось, ось такі нитковдягачі, тонесенькі, дуже тонесенькі, підходять навіть для, малень... для голки з маленьким вічком. Ось такі. Двох видів. Ці по три гривни, ці по шість гривень. Також, дівчатка, маємо ми голочки для людей е, з вадами зору. Ну, той, хто вишиває, звісно. Ось я попитаюсь, щас спробую. Тут не видно. Зверху, виходить, одягається ниточка.
Тобто не є нижче і вушко, в яке втягується, а зверху є таке вушко, де немає, ну, зверху такого закритого, як метал, просто одягається ниточка. Тут такий прорізь зверху, ниточка крепенько держиться, гарно. Повірте, дуже удобно. Так, ось такі магнитики у нас є, я сказала. Тепер є ось такий ниткорозпорювач, дуже гарного, гарної якості, пластмасова ручка, длинненький такий, удобний, дуже. Так, є ось такі бабінки у нас для ниточок, гривна вісімдесят, ось такі по двадцять штучок. Ось такий станочок. Для намотування вставляємо бабінку ось сюди, ниточку і намотуємо ниточку на бабінку бистренько. Так, є отакі маркери, зникаючі, по двадцять п'ять гривень, теж потрібна річ. Є отакі, це переважно для тих, хто шиє, але хочу сказати, що я спробувала на канві, він теж зникає, він самозаточуючий. Ось, бачите, шнурочок, його тянеш і знімається, ось, подивіться, бачите, ось отут ниточка, знімається цей верх, і далі ви його використовуєте. Ось такі є у нас олівці, будь ласка. Так, тепер, дівчатка, перейдемо до наших органайзерів. Ось це у нас органайзери дерев'яні, дуже гарної якості, на двадцять шість вічок. Ось такі дерев'яні. Повірте, гарно, удобно, ну, настільки зручно, що, ну, це не бумажняні, прочні. Так, ось тепер у нас ще є ось такі органайзери. Подивіться, це органайзери для бісеру. Це маленький більш для бісеру Тохо. Ось такий на десять. Ось цей. Це на дванадцять відділень. Ось такий ось більший. Дивіться, зак-, зак-, закриваємо ось гарно. Такий глибоченький.
на десять ячеїчок. Ось більшечкий. Теж, дивіться, теж тут закривається плотнесенько. Ось також, бачите, є отвір, там вішать. Ось таке, такий ось є на п'ятнадцять відділень. Ну і ось цей. Хочу сказати, що це ще старі ціни. Цей дуже здоровий. Ось такий. Дві застібки ось, бачите. Так, цей раз чотири, п'ять, шість. На двадцять чотири відділення, глибоченький. Тут, здається, якщо я не помиляюся, десь глибина два, два і п'ять сантиметри. Глибоченький, гарненький такий. Ось такий, сто двадцять гривень, вже за таку ціну не купите. Так, ось такий є теж глибоченький, сердечко. На дев'ять відділень. Одне здорове і вісім менших відділень. Ось такий тридцять п'ять гривень. Так, є ось такі ось маленькі. Дивилася, дівчатка продають, е, якщо я не помиляюся, по десять о, отаких ось органайзерів, то двісті з чимось. У нас по сімнадцять гривень отакі органайзери, будь ласочка. Так, є ось такі органайзери для бісеру. Дуже зручно. Ось відкривається отвір, прокручуєте, тридцять гривень. Зараз порахую, не пам'ятаю ячеїчки. На дванадцять, дванадцять ячеїчок. Ось такий відеогляд невеликий. Так що, будь ласочка, кого цікавить, можете звертатися. Ось ці органайзери, якщо я не сказала, вони коштують тридцять гривень, двадцять шість, на двадцять шість отворів, дерев'яні. Це по сьогодні я дивилася ціни, то, звісно, я там такі ціни побачила, що не дай Боже. Ось такий маленький огляд. Будь ласка, кого зацікавили наші приладдя, звертайтеся.
Фото з цінами можу скинути вам у Вайбер. Кого зацікавило, будь ласка, пишіть. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться нашим відео. Також на посилання на нашу групу у Фейсбуці я скину нижче у описі. А наразі все. Будь ласочка, кого зацікавило, пишіть. Всім до побачення, до зустрічі!